Коли йде мова про технічний прогрес, більшість людей уявляє нові, просунуті технології, які раніше не бачило людство. Але особисто для мене технічний прогрес – це впровадження колись передових рішень із девайсів, які коштували значних грошей в доступний всім сегмент. Колись отримати якісне звучання в Т В С-навушниках із якісним застосунком, який би показував статус батареї, оновив би програмне забезпечення і дозволив керувати звуком, можна було отримати в пристроях за більш ніж п'ять тисяч гривень. Зараз це все і навіть більше ми маємо в недорогих навушниках від Redmi. Buds шість Play, Active та Lite значно відрізняються один від одного, але їх основна ціль – надати практичність та гарний звук кожному. Погнали до огляду. Коробка і комплектація майже однакова в усіх новинок, крім наявності двох пар змінних амбушюр в шість Play та Lite. Із спільного в новинках Redmi це матовий пластиковий корпус і надпис Redmi. Також є порт ю ес бі сі для зарядки та майже непомітна кнопка коннекту, яка дозволить підключити навушники до іншого пристрою. Далі окремо приділю увагу кожному пристрою і почнемо з найдоступніших Redmi Buds шість Play. Компактний та стильний кейс має кілька варіацій кольорів, які можна вибрати на сайті АЛЛО. А відкривши кейс, перед нами з'являться самі навушники. Вони мають тип внутрішньоканальні і за рахунок форми пасивно зменшують навколишні шуми. Зовні навушники виглядають незвично, і завдяки своїй формі в них можна провести цілий день без втоми для вух. В цих легких навушниках сховано десятиміліметровий широкочастотний драйвер, який, на моє здивування, надає якісний звук з гарним балансом між середніми та низькими частотами. А в застосунку Xiaomi AirBuds можна змінити характер звучання. Цей застосунок підтримує всі навушники в сьогоднішньому відео, і в ньому можна переглянути статус заряду, редагувати жести, є функція пошуку навушників та оновлення програмного забезпечення. До того ж, в застосунку є можливість увімкнути унікальні фішки деяких моделей. Redmi Buds шість Play має функцію низької затримки, яка синхронізує звук в іграх та відео для зменшення затримки. І не можу не відмітити підтримку усіма навушниками Redmi Buds шість функції Fast Pair від Google. Вона дозволяє швидко під'єднати навушники до смартфону та зв'язати їх з аккаунтом Google для миттєвого підключення на інших ваших Android пристроях. Та повернемось до Buds шість Play. Для Т В С важливо мати не лише пристойне звучання, але й стабільне з'єднання зі смартфоном. Redmi про це подбали і надали новинці найсучасніший модуль Bluetooth п'ять і чотири, який ще й подарував пристрою круту автономну роботу до семи з половиною годин прослуховування музики і тридцять шість годин автономної роботи, якщо врахувати підзарядку від кейсу. Наостанок варто відмітити мікрофон з шумозаглушенням, які завдяки ШАІ алгоритмам фільтрують зайвий шум та передають співрозмовнику тільки голос. Йдемо до наступних навушників Redmi Buds шість Active. Ці навушники, як тільки я взяв їх в руки, здивували компактністю кейсу. Він тонкий, мініатюрний, має матовий корпус із глянцевими вставками, а всередині знаходяться навушники типу вкладиші. Цей тип відрізняється відкритістю. Ви можете одночасно слухати музику або відео і чути всі навколишні звуки, не ізолюючи себе від світу. Такі навушники менше викликають дискомфорту за внутрішньоканальні та дозволяють спілкуватись з людьми, не дістаючи пристрій з вуха. Для того, щоб надати якісне звучання вкладишам, треба мати неабиякий динамік, і Buds шість Active хизується чотирнадцять і два міліметровим драйвером, який може перевершити за якістю та гучністю звука навіть більш преміальні моделі навушників. Слухати рок чи поп-музику – одне задоволення. Частотна картина здатна порадувати навіть прискіпливого користувача. Навушники підтримують жести керування, переглянути і налаштувати які можна в застосунку Xiaomi AirBuds. Але що на рахунок автономної роботи? До шести годин відтворення музики і до тридцяти годин роботи разом з кейсом, а десять хвилин підзарядки додадуть ще одну годину прослуховування музики. З'єднання за допомогою Bluetooth п'ять і чотири та просунута система шумозаглушення при розмові створюють із Buds шість Active крутий компактний пристрій, який, до речі, має чотири різні кольори корпусу і навіть версію з прозорою кришкою. Ну і останні навушники в сьогоднішньому огляді Redmi Buds шість Lite. Цей пристрій має дійсно вражаючий набір можливостей, але про все по порядку. Кейс, хоч і не найкомпактніший, але все ж зручний та практичний, який легко поміститься в кишеню джинсів. Відкривши кришку, перед нами з'являться навушники внутрішньоканального типу із продуманою та зручною формою і елементом керування у вигляді сенсорної панелі, тапами по якій можна керувати відтворюваним контентом і режимами роботи шумозаглушення. Так, ці доступні Т В С навушники мають функцію активного шумозаглушення, яке зменшує зовнішній шум та дозволяє повноцінно насолоджуватись контентом навіть біля шумної дороги чи в громадському транспорті. Але коли потрібно почути зовнішній світ, режим прозорості пропустить зовнішній звук через мікрофони навушників без необхідності їх виймати з вух. Та що на рахунок звучання? Внутрішньоканальна форма та дванадцять і чотири міліметровий драйвер із титановою діафрагмою забезпечує гучне та чисте звучання в широкому частотному діапазоні. Ну і застосунок Xiaomi AirBuds дозволяє вибрати не тільки пресети, а й самостійно змінювати еквалайзер для вибору найбільш приємного звучання. Новинка отримала просунуту систему мікрофонів із використанням штучного інтелекту для чіткої передачі вашого голосу співрозмовнику, а технологія Bluetooth п'ять і три створює стабільне з'єднання зі смартфоном. Автономна робота також може порадувати: сім годин прослуховування музики та до тридцяти восьми годин роботи разом з кейсом. Ці навушники доступні в трьох кольорових виконаннях, що дозволяє вибрати девайс саме під ваш стиль. На цьому ми завершуємо наш огляд Т В С новинок від Redmi. Вони пропонують практичний кейс, гарне звучання та просунуті фішки разом із гарним вибором кольорів корпусу. Дякую за перегляд. Вибирай свої Redmi Buds на сайті АЛЛО. Бувай!